Вітаю, з вами ситуаційний центр міста Вінниця. Близько 10:30 28 лютого камери відеоспостереження зафіксували аварію на перехресті Хмельницького шосе та проспекту Юності. Водій автомобіля «Мерседес» не надав перевагу у русі автомобілю «Субару». Внаслідок зіткнення обидві машини зазнали пошкоджень. Патрульні поліцейські, що прибули до місця ДТП, зазначили, кермувальники склали європротокол. Ввечері 28 лютого на Київській чоловік вибіг на дорогу і його збила автівка. О 21:21 камери ситуаційного центру зафільмували, як громадянин вирішив раптово вибігти на проїжджу частину у невстановленому місці. В той момент там їхав автомобіль ЗАЗ. Внаслідок зіткнення пішохід отримав тілесні ушкодження. Зрештою, від госпіталізації потерпілий відмовився. Учасники ДТП вирішили усе за згодою обох сторін. 29 лютого близько 10 години сталася автотроща на вулиці Пирогова. Водій автомобіля «Ford», повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі автомобілю «Хонда», що рухався йому назустріч. Внаслідок удару вщент розбито передні частини обох автівок. На щастя, обійшлося без постраждалих. До місця події було викликано патрульних поліцейських. Охоронці порядку повідомили, що кермувальники прийняли рішення розійтися шляхом цивільно-правових відносин. Ще одна аварія трапилася 29 лютого о 13:15 на Гніванському шосе. Там водій автомобіля «Ford», виїжджаючи на кругове перехрестя, не надав перевагу у русі мотоциклу. Від удару двоколісний транспорт відкинуло в зустрічний автомобіль, а саме «Мерседес Спринтер». Невдовзі до місця події прибули медики та поліцейські. Як з'ясувалося пізніше, дану пригоду вирішено шляхом цивільно-правових відносин. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.